Цей новенький бус тепер належить Луцькій громаді. Електромобіль 2022 року випуску – подарунок дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні.
Рік ми працювали разом з Луцькою громадою, безпосередньо Центром надання соціальних послуг. І сьогодні ми підводимо певні такі результати у виді цього автомобіля. Сподіваємося, що на цьому автомобілі буде продовжуватись якісна робота, надаватись якісні послуги.
Транспортний засіб призначений для управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. З початку повномасштабної війни управління спільно з благодійною установою навчально-реабілітаційний центр «Джерело» та за фінансової підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» в Україні реалізовувало проєкт «Спільно».
Підтримували дітей внутрішньо переміщених родин, дітей з інвалідністю, мали гарні показники роботи і в контексті роботи мобільної, виїзної команди, коли адресно відвідували сім'ї, коли надавали підтримку сім'ям.
Показники гарні у нас не просто, скажімо, на папері, а реальної допомоги людям. І це належним чином було оцінено з боку донорів, і ми одні з перших отримали ще один автомобіль.
Досі для реалізації важливого для людей проєкту управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді мусило орендувати автівку. Подарований бус, певнять посадовиці, ідеальний для роботи соцпрацівників. Тим паче, що обладнаний для людей, які змушені рухатися на кріслах колісних.
Громада наша є немалою, враховуючи те, що ми приєднали 35 населених пунктів, є категорія людей, саме для яких призначено це буде це діти з особливими потребами, діти з інвалідністю, сім'ї, які потребують особливої опіки.
Важливо й те, що в автомобілі можна одночасно перевозити усю мультидисциплінарну команду. Раніше такої можливості в управління не було.
Ми можемо брати вже з собою на виїзди в родині і психолога, і фахівця із соціальної роботи, і соціального працівника, і юриста, якщо потрібно, і навіть медичного працівника, якщо потрібно це для роботи.
До слова, за рік мобільна бригада здійснила майже 170 виїздів, допомогла понад 2000 родин. Власний автомобіль, переконані в ЮНІСЕФ, удосконалить і спростить можливості соцпрацівників Луцька. До слова, на одному заряді цей електробус може проїхати 300 кілометрів. Крім того, Луцька міська рада придбала для нього міні-зарядну станцію. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.